Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Я тут новий, новий старий светр одягнув і бачу себе якось. Не, не, забув вже, що він у мене був, тепер, значить, треба якось до нього призвичаїтися. Коротше, не про це справа, про світовий дизайн справа. Значить, я тут собі думаю, що всі почали про це говорити, що буде карколомність якась, все зміниться, все, все піде шкереберті і так далі, і тому подібне. Так не хочу вас розчаровувати, нічого не зміниться, все буде як і раніше. Розумієте, це як протестантизм, да, він виник, і католики були проти, і, і, і багатовікова боротьба, оце, значить, протестанти, оце католики, і там були задіяні купа людей, купа сил, було там Варфоломеївська ніч, там повбивали купу, значить, цих гугенотів, тобто протестантів. Але все одно, рано чи пізно, все якби заспокоїлося, і стали і ті, і інші жити так, як жили раніше. І нічого аж так сильно не змінилося. Так само і зараз. Та, оцей Трамп, він прийшов в авторитарні режими. Що це таке авторитарний режим? Я це пояснював колись, не зайвим, не зайве буде по, по, повторити, що такі люди, як Путін, як Трамп, вони хочуть жити як в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, сімнадцятому, шістнадцятому століттях. Тобто, хто сильний, тот і правий. У кого більше військо, більше армія, більше грошей, більше населення, більше територія, от він правий. Десь з дев'ятнадцятого сторіччя, ну фактично з вісімнадцятого, але в вісімнадцятому це були просто люди, які ла-ла-ла, бла-бла-бла говорили. Вони сказали, як краще жити, що це погано, так жити, як ми жили, давайте інакше, просвітництво давайте і так далі, і так далі. І в результаті людство дійшло до двадцять першого сторіччя, дві, до двадцятого сторіччя дві війни світових, призвели до висновків, що врешті-решт треба якось жити інакше і думати про слабких, а не думати про сильних. А сильні самі про себе подбають, казав хтось з, чи мені здається, Джеферсон, хтось з американських батьків-засновників Сполучених Штатів, що багаті самі про себе подбають, у них є для цього всі можливості. А от бідні, про бідних, ну, нема, нема кому, як би сказати, піклуватись. От, значить, і двадцяте сторіччя каже, що треба піклуватися для бідних, ну, але, як кажуть наші друзі росіяни, переборщили. Знаєте, коли все ж таки на посаду беруть людину з великою освітою, з великим досвідом, це чудово. А от коли, тому що бідних треба і бідним допомагати, то тоді на посаду беруть бідного, без освіти і так далі. Ну, тому що була оце баланс такий, щоб оце і багаті, і бідні теж мали можливість для розвитку, ну, від того суспільство не розвивається. Тому, значить, щось треба, от ця боротьба йде, але я абсолютно переконаний, що переможе лібералізм, Але трошечки він може трошечки змінитися, і я би сказав, що ООН залишить, залишиться як ООН, Організація Об'єднаних Націй. Ну, не буде там Америки, наприклад. Я думаю, що вона там залишиться <laughs> назавжди, шансів нема. Але, ну, не буде, значить, буде без Америки. Якось, може, менше програм буде. Ну, тому що менше грошей буде, бо американці були най, найбільший, мабуть, внесок. Залишиться НАТО, нікуди вона не дінеться. Я думаю, американці залишаться. Може, їх стане трошки менше, може, стане, вони відійдуть від кордонів Російської Федерації, може, вони заборонять розміщувати війська чи техніку там в Естонії, а, по Польщі, Литві і так далі. Але все залишиться. Ніяка, ніяких змін великих не відбудеться. Тому що зараз, як я бачу алармістські такі настрої, панічні, що це зруйнується, це зруйнується, це зруйнується, це зруйнується і це зруйнується. По-перше, нічого не зруйнується. По-друге, треба чекати недовго, буквально два роки проміжні вибори в Сполучених Штатах. І невідомо, якщо Трамп буде так себе поводити, як зараз. Щось мені підказує, що і в верхній, і в нижній палаті Конгресу США будуть демократи в більшості, ну, принаймні, не, не трампісти. І тоді буде ще складніше. Не, не будемо забувати, що вибори наступні в двадцять шостому році, а ми живемо, проміжні вибори до парламенту американського, а ми живемо в двадцять п'ятому. Так що не так довго залишилося. І я не думаю, що встигне Трамп все зруйнувати до такої ступені, що ой-ой-ой-ой-ой. Тому я думаю, що все це буде досить, досить тимчасове, але протверезіння, мабуть, відбудеться. Тобто оці люди, які аж так захопилися допомогою бідним і іншим, вони трошечки скоригуються, там щось підкрутять, і буде хорошо. І друга тема, яку я хотів сказати, от зараз на тлі того, що всі кажуть про, як це зветься, мирні переговори, позиції сторін, хто буде брати участь, там Росія буде, не буде, Європа буде, не буде, Китай буде, не буде, Україна буде, не буде, Америка. Америка буде. Ну, а куди ти дінешся? А без Америки як? От. Знаєте, що я подумав? Що тоді, якщо це так, то Росія приречена. Я до останніх моментів розумів, що може в Росії дійсно от буде розпад Росії. Є елементи, що такий розпад може статися, а є насправді, що не може статися, тому що якщо ви просто візьмете, я колись це зробив і подивився, скільки, ну там у них цих членів федерації щось вісімдесят з чимось.
А от там, де населення національні, національність автономії, оця національна більшина переважає росіян, їх чотири чи п'ять, чи шість з вісімдесяти. Тобто, ну, Чечня, да, може, ну, там, я думаю, що Татарстан. Далі не пам'ятаю просто, але просто майте на увазі, що по національних кордонах воно не поділиться, по якихось інших. Але якщо до останнього часу я думав, що це може статися, може не статися, то тепер я бачу, що статися не те, що може, а, а, а так і воно буде, оцей розпад. Чому? Я можу, можу пояснити. Тому що єдиний спосіб якби продовжити існування в якомусь вигляді от в Росії, це якось вибачитись, це якось сказати, ми, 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 ми тут не були досконалі, м'яко кажучи. Не по відношенню до України і українців, по відношенню до фінів, до японців, до естонців, до молдован, до грузин. Ну, коротше, є, є перед ким вибачатися, і перед всередині внутрішніми автономії теж варто вибачити. А якщо отак воно завмре, як зараз, коли Росія накоїла великих лих і нічого не вибачилась, і спокутування ніякого не було, як завжди ми, ми зробили, ми, ми повбивали, ми організували війну, і, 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 і нам за це нічого не буде. Це означає, що ця хвороба, вона продовжує існувати, вона, вона буде існувати, вона нікуди не дінеться, і ця хвороба рано чи пізно призведе до зникнення. Японці спокутували дуже сильно, німці нам ближче набагато, вони тут у нас десь поруч. І тому вони і живуть тепер як японці, і як німці сучасні, тому вони так і живуть, що, що вони колись сказали, ой, ми не робили, давайте якось ми будемо виправлятися, якось будемо себе поводити більш чемно, і, і, і тоді вони зосередились на власних, не на імперіях різноманітних, а на власних інтересах, і почали оці власні інтереси, як би сказати, плекати, і, відповідно, от добилися того, що вони добилися. І це важливо розуміти. Оці дві теми я сьогодні підняв і вважаю, що я виконав, <coughs> вибачте, будь ласка, своє завдання і прощаюся, і точно знаю, що незабаром ми знову зустрінемося. Bye-bye, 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 пока.